За скільки клієнти KubovaHome купують житло у Варшаві? Привіт, мене звати Анна Олена, я старший ріелтор в KubovaHome. Розглянемо перший кейс. Купівля на Мокотові, квартира площею 44 метри квадратні. Купили за 1 102 000 злотих. Це купила родина для свого сина-студента двокімнатну квартиру на Мокотові в стані девелоперському від забудовника. Також в цю ціну входило паркомісце підземне. Наступна наша купівля клієнта в районі Бемово. Ми купили 52 квадратні метри ціною 910 тисяч злотих. В цю ціну в нас входить двокімнатна квартира в стані від забудовника. Інвестиція буде віддана в 2026 році. Сама інвестиція знаходиться в 600 метрів від метра Кшанув, яке планується теж здати в 2026 році. І також в цю ціну в нас вже входить підземне подвійне паркомісце. Ще один кейс нашого клієнта – це купівля в районі Таргувек. Тут клієнт купив дві квартири, і ці дві квартири були інвестиційно. Кожна з них має по 28 метрів квадратних, і ціна однієї з них 463 тисячі злотих. Це також купівля від забудовника. Інвестиція тільки будується, буде здана до ужиткування в 2025 році. Наступна купівля нашого клієнта – район Марки, це околиці Варшави. Ми купили нерухомість за 680 тисяч злотих. Це забудова в сегменті. Площа цієї нерухомості була 64 метри квадратні. Купівля з ринку вторинного купила сім'я безпосередньо на свої житлові потреби. І останній наш кейс на сьогодні – це купівля трикімнатної квартири на Біаленці площею 66 метрів квадратних і ціна у нас 920 тисяч злотих. Це купівля з ринку вторинного, також безпосередньо на потреби сім'ї. В цю ціну у нас входить вже комірка локаторська і входить паркомісце в підземному паркінгу. Якщо ви плануєте купувати нерухомість у Варшаві та околицях, запрошуємо до співпраці з нашим агентством KubovaHome, а також запрошую вас на наш сайт, де ви знайдете всі актуальні пропозиції.
Якщо ви шукаєте нерухомість для оренди чи для купівлі у Варшаві, то радимо зайти на сайт kubovahome.com, адже там ми зібрали найкращі оферти з ринку нерухомості, деякі доступні лише на цьому сайті. На сайті kubovahome.com ви не тільки знайдете інформацію про нашу фірму та послугу, але ось таку вкладку оферти. Тому давайте разом подивимося, як користуватися цією вкладкою.
А отже, в нас вже є 2133 оферти, і кожного дня вони оновлюються. Тому ми радимо заходити сюди і переглядати нерухомості, особливо якщо ви шукаєте нерухомість на купівлю в Варшаві. Також хочу вам нагадати бонус, який діє для усіх наших клієнтів, які знаходять помешкання саме на нашому сайті, у вас є знижка на наші послуги. Отже, спочатку ми обираємо тип нерухомості. Це може бути будинок, квартира, земля чи комерційний об'єкт. Далі ми обираємо тип транзакції, чи ми шукаємо житло в оренду, чи ми шукаємо житло на купівлю. Ми можемо вписати dzielnicу або ж навіть вписати вулицю. Ви можете відфільтрувати ваш пошук за допомогою кнопочки «Więcej». А ще хочу вам нагадати, що якщо ви орендуєте нерухомість з KubovaHome, то договір, а саме найм оказіональний, документ найм оказіональний для вас буде безкоштовним, якщо це буде вимога власника квартири, яку ви хочете орендувати. Тому переходьте на наш сайт, а купівля, оренда та продаж нерухомості у Варшаві вигідно та безпечно з KubovaHome.